Добрий день! У зв'язку з повітряною тривогою продовжуємо наш урок української мови в режимі відео. Отож ми з тобою записали дату двадцять друге лютого, класна робота. Та почали виконувати першу вправу. Наші друзі пригадували різні парки, де ми разом побували. Давай прочитаємо розповідь читалочки та згадаємо, про який парк вона говорить. На пагорбі сумує старий дуб, над стежкою задумалась верба. Їй тихо щось шепоче берізка. Вона описує рослини, тож це рослинний парк. Тепер наше завдання таке. В кожному реченні нам потрібно вибрати дієслово, яке вжите в переносному значенні. На пагорбі сумує старий дуб. Перше, що ми записуємо, сумує дуб. Адже насправді дуб не може сумувати. Якщо не записав на уроці, запиши зараз. Сумує дуб, поставимо кому. В наступному реченні вибираємо таке дієслово, як задумалась верба, адже насправді верба не може задуматись. І в третьому реченні шепоче берізка, адже берізка не розмовляє та не шепоче. Натисни на паузу, перевір, чи правильно все написав. Наступна вправа така. У записаних сполученнях слів потрібно замінити назви дерев на імена людей. Тобто ми маємо «сумує дуб», потрібно змінити слово «дуб» на іменник, а саме на ім'я людини. Наприклад, сумує Дмитро. Цього ми не пишемо, а працюємо з вами усно. Далі було в нас задумалась верба. Нам потрібно підставити якесь ім'я. Задумалась Вероніка, наприклад. Тоді слова «сумує» та «задумалась» починають вживатися в прямому значенні, адже Дмитро може сумувати, Вероніка може задуматись, шепоче Богдана, а Богдана може шепотіти. Наступна вправа. У нас є спогади щебетунчика. Потрібно вставити пропущені дієслова з довідки. Довідка знизу на екрані на блакитному фоні. Спочатку я вгору по мотузковій драбині. Що ж він робив по мотузковій драбині? Видряпатись, пройтися, політати, спуститися. Якщо вгору, то видряпався. Спочатку я видряпався вгору по мотузковій драбині. Потім щось зробив по канатній дорозі. Що ж він зробив? Пройтися, політати, спуститися.
Слово пройтися, але змінюємо, потім пройшов по канатній дорозі. На тарзанці політав чи спустився в повітря? Політав у повітрі. І нарешті спустився на землю. Далі родзинка підготувала рекламу про свій улюблений парк. Давай прочитаємо та знайдемо дієслова з переносним значенням. Завітайте до Дитляндії! На вас чекають п'ятдесят ігрових станцій. Тут ви зможете знайти цікаву професію, заробити гроші, самостійно зробити покупки. У нас ви відчуєте себе дорослими. Отож, чи можуть чекати на нас ігрові станції? Ні, це слово вжите в переносному значенні. Як ви думаєте, для кого призначений цей парк? Згадайте, для дорослих чи для дітей? Для дітей, тому й називається Дитляндія. Далі розповідь Гаджика. На американських гірках ми то злітали вгору, то різко падали вниз, а на оглядовому колесі повільно піднялися над парком і опустилися на землю. Він просить нас знайти тут всі дієслова. Отож, читаємо речення та шукаємо дієслово. На американських гірках ми то злітали вгору, то різко падали вниз. Що робили? Злітали. Що робили? Падали. А на оглядовому колесі повільно піднялися над парком і опустилися на землю. Що зробили? Піднялися та опустилися. В якому з цих речень дієслова вжиті в переносному значенні, тобто такого не може бути? Чи могли ми злітати вгору? Ні, адже ми не птахи. А чи могли ми падати вниз? Ні, адже це боляче. Тому це речення вжите в переносному значенні. Вдома пограй в онлайн-ігри, які я тобі надішлю, та підготуйся до діагностувальної роботи з теми «Дієслово». Повтори все, що вивчили. Бажаю успіхів!